Так, це в нас аж файна штучка, яка. Дивимось. Це цікавий комплект. Бачимо поверпак, А П М. Бачимо трейлери, самоходочку Cometto. Це комплект, який може вживатися для транспортування, як ми бачимо, лопатей по дорогам загального користування. Тут ми можемо бачити так само все, все Cometto, причіп. Ось маємо дишло, противаги, а то, що на ньому стоїть, називається Blade Max або Blade Lifter для підйому і транспортування лопатей, маніпуляції лопатами. Тут ми можемо побачити циліндр, який може піднімати, бачите, як колисочку таку. І там ще бачимо гідромотор, який може обертати лопасть для того, щоб контролювати навантаження, контролювати центр ваги при транспортуванні. Ну, якщо лопасть підняли, то вітер, то таке є.
The system works with diesel.